Доброго дня, Миколаїв, 25 вересня, 23 рік. Сьогодні у нас на огляді Варшавський червонолисний. Верніше, не сам кущ на огляді, а хочу показати це завершення, мабуть, у нас збіру урожаю. Саме пізніше ще зелений у нас миколаївської селекції. Один фундук стоїть, що схожий, як знімали відео на каталонський. Він ще геть зелений, ще не обсипається. А з усіх, що ми маємо, вже ми збираємо врожай. Це останній врожай, вірніше. Останній фундук, який в цьому році дав врожай. Ось так буде. Це варшавський червонолисний. Ми бачимо, він обсипається. Це один з його плюсів, що він випадає з плюски, як я вже рахую, що це є плюс. Не треба долубатися в тій плюсці. По осені має такий бурий лист, де молоді прирости. Бачимо гарну закладку сережок. Є у нас тут трошки декілька відводків цього куща. Тут у нас поруч ще один кущ варшавського червонолисного з іншого місця, але вони схожі повністю. Як гарно заложило майбутній врожай. І ми бачимо ось вже на однорічних приростах вони висотою десь 40 см. В цьому році посуха. Бачите, які тріщини. Десь проливаємо, заливаємо, соломою сильно в цьому році не балувалися, як мульчуванням, не було часу. Ось такі маленькі. І вони вже повністю в сережках. Але цьому радуватися не треба. Все одно прийдеться їх видаляти для того, щоб воно гарно росло. Ось такі справи. Тут у нас ось бачимо виповненість горішка. Варшавський червонолисний. Має гарну виповненість, не дивлячись на те, що у нас воно не поливається, як я казав, не обробляються горішки. Ось такі за формою. Форма трошки різна на одному дереві, бачимо, відрізняється. Це з одного дерева горішки, більші, менші, десь як потрапляла, я не знаю, волога чи можливо, тому що саджанці, в яких є відводки, їм трошки більше Покращує життя, оте, що є відводки, тому що інколи ми частіше поливаємо, де відводки, місця, де в нас ростуть відводки, ми поливаємо. Ось такі справи, ось такий горішок, гарний горішок, оболонка. Ну, воно якось у деяких місцях воно дуже тонка, в деяких місцях товстувата. Але гарний горіх і гарна виповненість, я рахую, для півдня України. Ще один останній фундук, що у нас плодоносить в цьому році, це каталонський. Каталонський від питомник фундучок. Він вже випадає, вже випав. Вже випав. Це теж один із плюсів. Я чекаю, поки вони випадуть. Ось випав горішок. Випадає, це значить добре. Знову ж про те, що не треба долубати ось ту плюску. Ось такий розмір. Розмір гарний. Теж вкладені тут гілочка однорічні відводки. Ну, в цьому році, я ж кажу, вони невеличкі, підуть у нам на дорощування, підуть для себе, бо людям таке продавати. Є ось. А ось такі, це теж, так сказати, як кажуть, клюшкою. Він хоч йому теж на вкорінення один рік, але він має двохрічний вік вже і ні, ще сережок нема, але вже гарний зріст має. Так, по темі. Але, ось така трошки каталонського, трошки він якось, ми бачимо, що ядро не повністю заповнює, трошки воно вільне в оболонки, тобто всохлося. Ну, розмір ядра гарний, так як розмір горіха гарний. Але це йому мінус на півдні України, тому що ядро всохлося, хоча воно гарного розміру, але воно не займає, як в інших, тих, що лишилися на випробуваннях.
І є у них шанс бути на півдні України. У них повністю ядро заповнює повністю, навіть коли висихає, ядро лишається по оболонці. А ми тут бачимо трошки всихання, тому що у нього теж є відводки, тобто він поливався, і він гарно поливався, тому що біля нього он ще росте інжир. Коріння все одно метра 2,5-3, я думаю, доставали. Тут у нас полуниця трошки заросла, теж поливалася. Тож, гарний горіх, але трошки він не оправдує свої надії. Але поки буде рости, буде плодоносити, поки ми не виростемо щось краще, не підберемо для півдня України, для Миколаївщини такі сорти, які при наших посухах, тому що не в кожного є можливість поливу, постійного догляду і обробітку. Ми вирощуємо якісний продукт, б'ємося на те, щоб вирощувати якісний продукт, без хімобробіток і без лишніх витрат. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!